Якщо ти барбер або просто любиш атмосферу барбершопа, тоді тримай ТОП-10 ароматів, які пахнуть барбершопом. Одразу зазначу, що я особисто люблю атмосферу барбершопа, ти туди приходиш і ти одразу ніби пірнаєш в аромати одеколонів, засобів для гоління, після гоління, запах шкіри ти відчуваєш, запах алкоголю, і на мене це створює фантастичне, просто магнетичне враження. І першим ароматом моїй десятці буде Heritage Drops від Ramon Monegal. Іспанська сім'я парфумерів Monegal дістала формулу цього аромата з власних архівів, оскільки він був створений ще в далекому 1919 році. Перед нами, по суті, класична середземноморська одеколонна композиція в дусі Acqua di Parma Colonia. Я маю надію, що з Acqua di Parma більшість з вас точно знайомі. Але чим відрізняє саме Heritage Drops від інших одеколонів, це те, що окрім цитрусових, тут ще й добре відчуваються запашні трави – розмарин, тім'ян та чебрець. І ви знаєте, взагалі сукупно створюється враження, що ви знаходитесь десь в іспанському барбершопі, вас щедро окропили одеколоном, і ви вийшли кудись на набережну і просто стоїте і вдихаєте свіже морське повітря. І ви знаєте, щоразу, коли я вдихаю Heritage Drops, от буквально щоразу, я відчуваю цю олдскульність. І в даному випадку олдскульність лише додає харизми Heritage Drops, тому що олдскульність так притаманна саме барбершопам. At The Barber's від Maison Margiela. Я б назвав його золотим стандартом барберських ароматів, оскільки, на мою думку, він майже 100% передає атмосферу саме сучасного барбершопа. І зауважте, що тут майже відсутні олдскульні ноти, тут немає ретро-звучання, він пахне абсолютно сучасно. Він пахне сучасною піною для гоління, гелем для гоління або навіть лосьйоном після гоління. Ну і, звичайно, він пахне лавандою, розмарином та геранням. Я абсолютно відверто і щиро його б радив саме барберам. І якщо у вас є якийсь ваш друг, або навіть ваш брат, або чоловік-барбер, неодмінно подаруйте йому цей аромат, тому що коли я от його пробую, у мене враження, ніби я попадаю в барбершоп, який я завжди відвідую. І зауважте, що тут навіть на етикетці зображено барбершоп, тому для барберів це просто знахідка в якості аромата, який би вони, я думаю, з великим задоволенням самі б використовували. Le Barbier de Tanger від MDC Parfums. Барбер з Танжеру, саме так перекладається його назва, де Танжер – це місто в Марокко. Аромат одразу переносить нас в атмосферу 50-х років минулого століття в один з місцевих барбершопів.
І не дивлячись на заявлену олдскульність, я все ж таки б сказав, що він звучить досить сучасно і навіть тонко. В цілому він пахне барбершопом, продуктами для гоління, також тут можна відчути бергамот, лаванду, дубовий мох та кардамон. London to Mumbai від IDEO. Прес-реліз зазначає, що аромат розповідає, як поважний англійський джентльмен завітав до перукаря в Мумбаї. І ми одразу занурюємось в атмосферу індійського барбершопа, що вже саме по собі є досить унікальним, тому що, відверто скажу, я такого ще ніколи не зустрічав в парфумерії, це досить екзотично. От ви знаєте, щоразу, коли я його пробую, я намагаюся підібрати слова, щоб правильно передати вам його запах. Я б сказав, що він пахне так, ніби в класичний фужер 70-х років додали індійські прянощі та туберозу. І ще мені в ньому подобається те, що лише одного натискання на спрей достатньо, щоб заповнити повністю все приміщення. Marlborough Cologne від Geo. F. Trumper. Деревний фужер, який був створений ще за часів королеви Вікторії у 1877 році. Бездоганне звучання кедру, лаванди та герані. І тут ми попадаємо в заміський маєток, де англійського лорда щойно поголив та підстриг його камердинер, який був тоді його власним барбером. Burning Barbershop від DS. Durga, тобто палаючий барбершоп. Аромат розповідає, як в 1891 році в Нью-Йорку згорів барбершоп з усіма його лосьйонами, тоніками та одеколонами, м'ятними, ванільними, лаймовими та лавандовими. Але один флакон вцілів, і коли його відкрили, то він пах саме так, як зараз пахне цей аромат Burning Barbershop. Фактично він пахне згарищем, вогнищем, димом та одночасно лосьйоном після гоління. Таке враження, що взяли лаванду, прямо перед вами підпалили, і ви чуєте запах цього диму. І я одразу скажу, що якщо ви чекаєте від нього запаху барбершопа, якщо ви очікуєте його, то там його не буде. Він пахне саме тим, що залишилось після барбершопа, який вже згорів. Sandalwood від Taylor of Bond Street. Тут ми вже з вами впритул наблизились до справжніх трушних ароматів барбершопа, я б навіть би додав історичних. Тому що ще в далекому 1854 році Джеремі Тейлор відкрив свій перший перукарський салон в Лондоні на вулиці Бонд-стріт. Він зробив собі ім'я на спеціальних засобах для волосся, які були створені за допомогою рослинних екстрактів. І ці засоби мали просто чарівну дію та ефект. І вже згодом він розширив виробництво цих засобів, він створював одеколони та абсолютно різні косметичні засоби для волосся та для гоління і після гоління.
І завдяки цьому майже через 170 років ми маємо змогу пробувати, тестувати та використовувати справжні барбершопні аромати. І Sandalwood є одним із них. Це елегантний олдскульний аромат з запахом піни для гоління, пудри, герані, лаванди та, звичайно, сандалу. Мені він подобається за те, що я в ньому відчуваю той бажаний шарм ретровості. Він одночасно і освіжає, і зачаровує. West Indian Limes від Truefitt & Hill – це ще один історичний барбершопний бренд, ще старший за попередній. Оскільки цирюльня Трюфіта була відкрита в далекому 1805 році в Лондоні. На той час в Парижі, наприклад, ще владарював Наполеон Бонапарт. Так от згодом, як це буває з усіма успішними бізнесами, чоловічою косметикою зацікавився король та аристократія. І це дало поштовх для подальшого існування Truefitt & Hill. І ось вже більше ніж 2 століття поціновувачі барбершопних, чоловічих, олдскульних, класичних та просто цікавих ароматів мають змогу до цього часу ними користуватися. West Indian Limes, звичайно, звучить дуже ретро, олдскульно, але що мені в ньому дуже подобається, так це його натуралістичність, натуральність. І вона мені нагадує натуральність аромату Floris Limes. На початку, коли от буквально ми щойно нанесемо аромат на блотер, ми відчуваємо солодкий лайм, і він дуже гучний, він заповнює собою просто все приміщення. Проходить певний час, і цей лайм стає досить тихим, і на його місце вже виходить Petitgrain та навіть лемонграс, а далі ви відчуваєте трошечки прянощів гвоздики. В кінці він вже буде дуже м'який та досить приємний. Я повторю, що от його натуралістичністю, натуральністю просто не можна надихатись. Ну і, звичайно, як і будь-який аромат його типу, він є фактично машиною часу. Він переносить нас в барбершоп, в цирюльню часів королеви Вікторії, тому що саме West Indian Limes був створений у 1877 році. Дуже раджу спробувати поціновувачам всіх барбершопних ароматів. Arlington Cologne від DR. Harris. Це ще старший бренд за попередній, і ми з вами ніби пірнаємо в історію ще глибше і глибше. Бренд був створений доктором Генрі Харрісом та хіміком-фармацевтом Деніелом Ротлі в 1790 році, і саме тоді вони в Лондоні відкрили на вулиці Сент-Джеймс-стріт свою аптеку, і поряд з лікарськими засобами вони продавали квіткову воду, одеколони та засоби для гоління і після гоління. Ну, як зазвичай, з усіма схожими брендами та домами тієї епохи, успішними домами, продукція почала користуватись великим попитом і особливо серед місцевої аристократії та королівської родини. І навіть зараз, коли вже минуло 230 років компанія є офіційним постачальником королівського дому Великобританії. Я думаю, що Arlington – це найбільш популярний одеколон цієї марки. Він дуже схожий на 4711, а 4711, ви знаєте, це той одеколон, який фактично розпочав історію одеколонів. Тут ми маємо цитруси, білі квіти, в серці відчуваються такі гіркуваті зелені ноти. А от якщо через певний час ми спробуємо його, то відчуємо щось дуже схоже на накрохмалену білу сорочку. Так, скажу чесно, відверто, в ньому дуже багато ретровості, таке певне олдскульне звучання, але все ж таки я б його оцінив як дуже свіжий. Він нагадує мені запах ранкової роси, ранкових сонячних променів, тут є цитрусові всплески та, звичайно, ранкове прохолодне повітря. The Genuine від Floid. В 1932 році в Барселоні власник барбершопа під назвою Буенос Айрос вирішив створити спеціальний одеколон, який би використовувався в якості завершального етапу процедури гоління. Це саме той момент, коли вас щедро окроплюють одеколоном. І він його створив. І крім того, що він мав спеціальні пом'якшувальні, заспокійливі властивості, він ще й був дуже підбадьорливим та інтенсивним за своїм характером. І саме зараз в ароматі The Genuine ми можемо його спробувати. Так, він вже був дещо змінений, реформульований, але все одно отой фірмовий пудрово-ментольний каркас ми можемо відчувати. Я хочу відверто сказати, що для поціновувачів тонких, легких ароматів він може здаватися дещо важким, тому що він дуже й дуже інтенсивним. І я можу собі уявити, яка була версія саме 1932 року. Але мені він подобається за те, що він максимально передає атмосферу класичного барбершопу, і це є просто неперевершено.